З вами автоінструктор Роман. І тема відосу буде <clears throat> маршрути на Усенка. Так, ну що, погнали. Ми собі їдемо праворуч і виїжджаємо з сервісного центру. Тут обмежена оглядовість зліва, і нам треба обов'язково попасти в праву смугу. Ми обдивляємося, з правим показчиком заходимо і їдемо собі спокійно, обережно по правій смузі. Тут можуть бути припарковані машинки, а може їх і не бути. <clears throat> Далі ми рухаємося як умога поближче до розмітки, бо тут от є яма. Команда звучить що? Рухаємося до перехрестя, на перехресті праворуч. Ось це не перехрестя, перехрестя в нас далі. Тут ямочку плавненько об'їжджаємо, але в ліву смугу не ліземо. Я рекомендую затягувати ось тут подалі. Далі, зліва трамваю. Глянули? Немає. Замечательно, проїжджаємо. Здорово. Справа зліва видивляємося, чи немає трамвайчиків. А, і переїжджаємо трамвайні колії. Далі, напроти ось цієї прилеглої вмикаємо показчик. І будемо рухатися праворуч. У нас другорядна дорога, ми поступаємося тим, хто зліва, ну і, звісно, пішоходам. А вільчиків немає. І тут продивляюсь крізь забор, дивлюсь, що по правій смузі вроді би їде автівочка, але вона далеченько, а пішоходів справа ніяких немає. Я заглянув в мертву зону і продовжив собі рух. Далі рухаюсь по правій смузі. Інспектор може попросити пошукати місце для зупинки. А якщо <clears throat> що, то ми зупиняємося не обов'язково відразу, коли він це попросив, а саме шукаємо місце для зупинки. Тож ми їдемо його і шукаємо. Тут не можна зупинятись, там везде прилеглі були, а до перехрестя взагалі теж були знаки. Тут ми будемо рухатися по колу на другий з'їзд. Без показчика заходимо. А, і контролюємо, щоб зліва ніхто не в'їжджав. І включаємо правий показчик напроти першого з'їзду і виходимо в праву смугу. А, і контролюємо, щоб там нікого не було. Далі. Команд... Тут теж не можна паркуватися, це приватний сектор. Через кожні десять метрів прилегла. Далі. Команда інструктора. Рухаємося прямо. А прямо можна рухатися лише з, а, лише з лівої смуги. Тож перелаштовуємося. <clears throat> І заходимо в коло. На колі перший з'їзд. А, справа контролюємо, але в нас пріоритет. Зліва контролюємо і вмикаємо показчик перед колом на перший з'їзд. Маневр зробили, показчик вимкнули. Їдемо далі. Тут теж не можна паркуватися, бо тут а, все в прилеглих. А, це все приватна, приватний сектор, і тут через кожні десять метрів а, гараж, ворота, гараж, ворота і тому подібне. Далі, до перехрестя на перехресті праворуч. До перехрестя можу сказати з вулицею Алматинська, тому що там написана табличка. І ось ці а, прилеглі можна теж розглядати як перехрестя. Якщо звідти впевнено виїжджає автомобіль, то вам буде перешкода справа, але звідти ніхто не виїжджає взагалі. Далі, напроти ось цієї прилеглої я вмикаю показчик, дивлюся в дзеркало, чи немає там велика, і зміщуюсь в крайнє праве положення і а, поступаюсь тим, хто зліва. Затягую на пішоходочку, у мене тут другорядна. Відкрив собі огляд, нікого немає по правій смузі, глянув, щоб справа не було людей, і виходжу. Ось тут от можна включити правий показчик, затягнути подалі за забор, під'їхати трошки ближче до бордюру, але просто щоб ми були не в центрі. Ось я трішечки під'їжджаю, ось я від'їжджаю, пригальмував, з правим показчиком зупинився, ну як на автоматі. Паркінг, ручник, показчик вимкнув, все, я готовий. Далі продовжуємо рух. Вімкнув показчик лівий, драйв, ліве дзеркало. Я поїхав, показчик вимкнув. Далі дивлюсь, що в мене перешкода. Переключаю, включаю лівий показчик і контролюю.